Пане водій, посвідчення. Куди просити? Пане водій,
Слухаю вас.
Що ви кажете?
Слухаю, говорю вас.
Я вам повідомив.
Що ви мені повідомили? Я вас питаю, причина зупинки.
Причина зупинки — ведена контрдиверсійна операція спільно з СБУ та патрульною поліцією Чернігівської області, адміністрацією.
Відповідно до Відповідно до 35 статті, відповідно до 35 статті, яка причина зупинки?
Восьмий пункт 35 статті.
Ознайомте, будь ласка.
Коли орган державної влади ввів обмеження або ж заборону руху на певному участку дороги.
По-перше, це не восьмий, а сьомий пункт. Якщо орган державної влади прийняв таке рішення, будь ласка, доведіть його до мене. Що саме доведіть його до мене, що саме на цій ділянці прийнято обмеження.
Що ви кажете? Відповідні документи знаходяться під грифом секретно в управлінні СБУ Чернігівської області. Будь ласка, приходьте в приймальню.
Відповідно до 31 статті частини 2 закону о Нацполіції, ви маєте довести до мене всю інформацію, яка обмежує мої права.
Будь ласка.
І відповідно 57 статті Конституції України будь-які нормативні акти, які обмежують мої конституційні права, не доведені до мене в належний чин.
Ваші конституційні права обмежуються в даному випадку.
Я можу їхати?
Можете їхати.
Ну все тоді, до свидання.
Блядь.